Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити швидкий десерт. Десерт з кокосовою стружкою, типу баунті. 300 мл кислого молока, звичайного кислого молока. Просто домашнє молочко, воно ось таке скисло і такими кусочками взялося. Ох ти, полилося. От. 200 грам сиру кисломолочного пісного, не цельного, сепараторний у нас ще кажуть сир, він обезжирений. 20 грам желатина, кокосова стружка, ванільний цукор і пару ложок треба ще згущенки. Значить, 20 грам желатина заливаю просто водою, щоб він набух. Можна було б молоком, але молока в мене зараз нема. Буде з водичкою. Поки желатин набухає, відкладаємо його. Значить, сюди 200 грам сиру, вливаю 300 мл кислого молока, ванільний цукор. Замість цукру кладу пару ложок згущенки. Три покладу, 3 ложки. І все це перебиваю блендером. Отака от виходить консистенція. Треба, коли збивати, подовше збити, ну я, може, хвилин 5, навіть, мабуть, і не пройшло 5, щоб воно було таке, як наче повітряне. Воно тоді, ну, вкусніше буде. Добре-добре збити блендером. Все, знімаємо, убираємо це. От воно видно такими, як бульбашками, наче трошки. Ось дивіться. В общем, маса должна бути однорідна повністю. Тепер желатин у нас набух, я його відправляю в мікрохвильовку буквально на 2-3 хвилинки. А поки наш желатин розтає в мікрохвильовці, я сюди висипаю, оце в мене кокосова стружка, ну скільки тут грам? 40 грам написано. Ну я трошечки лишу. Нам треба буде для декора ще трохи. Опа, щось чорненьке, диви. Що це чорненьке? Ну, буквально таку трошечки оставлю. Все, і це поки перемішую.
От желатин, він вже розчинився. І сюди вливаю желатин. І розливаю по креманкам. Це дуже швидко робиться все. Вгадала всі якраз три штуки. Відправляємо в холодильник для застигання. Ну, от і все, буквально, ну, я не знаю, хвилин 15 і все застило. Тепер я засипаю його кокосовою стружкою, ту, що ми залишили. Якраз, я думаю, тут буде по одній чайній ложечці на одну креманку. І от у мене є такий, це воздушний рис, повітряний рис такий, спеціально для десертів, для украшення. Він смачний, трошки, як кажемо, він не трошки, добренько солодкий. І от ним, от таку пачечку одну я купила, і мені так надовго його вистачає, що я вже тільки і на тортики, і на десерти. І воно ось буквально, бачите, грамочку висипала. А дивіться, ще скільки в мене залишилося, була пачка. В общем, я ним користуюся, дуже ж класна штука, коли хто побачить, купіть собі, вдома воно ніколи не завадить, таке, щоб було. І от дивіться, за 15 хвилин такий десерт виходить. Його можна подати як на святковий стіл, так і самому з задоволенням з'їсти. До речі, ці бульбашки, вони дуже смачні. Це повітряна кукуруза. Так що корисний раз. Можна покласти цукру, кому не можна цукру, можна покласти менше. Не класти згущене молоко, але згущене молоко додає тут теж свого смаку. Можна замочити желатин молоком, а не водою. Теж буде більш такий молочний присмак. Використали ми кисломолочний сир і кисле молоко. Це теж корисно, це кальцій для організму. Нічого немає тут зайвого, все домашнє, смачне і корисне. Так що зробіть, це такий десерт, до речі, можна діткам, він теж буде корисний кальцій тут. В общем, одні плюси я бачу в цьому десерті, мінусів немає. Так що зробіть обов'язково, спробуйте. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. А, підожди, а треба ж попробувати.
Щас. Ось такий він. Дуже смачно. Він такий ніжний, на попробуй. Він реально ніжно-ніжно.
Ну, добре. О, вкусно.
Дуже смачно. І от обично, звичайно, кисломолочний сир і кисле молоко. Але це дуже смачно. Зробіть обов'язково.
Вкусно, реально вкусно.